Renew – передова технологія, запатентована компанією Партнер Ко, яка дозволяє здійснити на організм комплексний anti-age ефект. За рахунок чого? За рахунок того, що підвищується продукування гормону росту, що спричиняє кращий поділ клітин, а відтак і регенерацію. Формула містить такі компоненти, які дуже сприятливо впливають на нервову систему, знижують стан тривожності, покращують сон. З цим продуктом ви будете спати як младенець. Сприятливо діє на сексуальне здоров'я, підвищуючи лібідо, покращуючи сперматогенез, і дуже важливо для людей будь-якого віку, в тому числі для сімей, в яких є проблеми з дітородною функцією. Бере під контроль рівень цукру в крові, а відтак і весь метаболізм, сприяє нормалізації маси тіла. Містить дуже багато поживних речовин, які протидіють втомі і виснаженню організму. Амінокислоти, які входять до складу цього продукту, сприятливо впливають на роботу серця, знижують кров'яний тиск, покращують стан судин, сприяють відновленню м'язів і росту м'язової маси, що дуже важливо для людей, які займаються спортом, які займаються оздоровчою фізичною активністю. Продукт містить також потужні природні антиоксиданти, які дозволяють запобігати мутаціям молекул ДНК, протидіяти процесам глікації, що має в цілому такий anti-age, антивіковий ефект, покращують стан шкіри, покращують стан волосся і в цілому дозволяє відновити ресурси вашого організму, щоб ви почувалися як найкраще, незалежно від вашого віку. Така коробочка містить 28 ось таких стікерів, які ви розводите з водою перед сном. Перші результати ви почнете помічати вже через тиждень, ну а через місяць ви взагалі не впізнаєте себе.